Вітаю вас, маленькі українці! Сьогодні на занятті продовжимо вчитись рахувати. Вийшов півник поспівати. Скільки вийшло півників? Вийшов один півник. Почули співи каченята, вийшли танцювати. Скільки вийшло каченят? Каченят вийшло багато. Півник один, каченят багато. Захотів і клоун усіх звеселяти. Скільки вийшло клоунів? Вийшов один клоун. Їжачки теж захотіли потанцювати. Скільки танцює їжачків? Їжачків танцює багато. Клоун один, їжачків багато. Зайчик вискочив на галявину. Скільки зайчиків вискочило? Вискочив один зайчик. До нього вийшли погуляти білочки. Скільки вийшло білочок гуляти? Вийшло багато білочок. Зайчик один, білочок багато. Лев захотів погратися. Лев великий. А який зайчик? А зайчик маленький. Побачив мишку котик. Побіг. Який за розміром котик? Котик великий. А яка мишка? А мишка маленька. Вибіг великий жираф. Розглядає, куди він попав. А за ним вибігає ще один жираф. А він який? А він маленький, великий жираф, маленький. Вибіг зайчик, радіє зимі. Пробігає ще один зайчик. Зайчик великий, робить снігову кульку. А зайчик, який пробігає, який?
А зайчик, який пробігає, маленький. З кулькою зайчик великий, пробігає маленький. Вийшли погуляти білочки. Давайте порахуємо, а скільки вийшло гуляти білочок? Одна білочка, дві білочки. Всього дві білочки вийшли гуляти. Але їх побачив Карлсон. Підлетів познайомитися. Скільки підлетіло Карлсонів? Один Карлсон підлетів. А скільки треба ще Карлсонів, щоби стало їх стільки, скільки білочок? Ще один Карлсон. І ось він летить, братик. Скільки стало Карлсонів? Карлсонів стільки, скільки білочок. Білочки пішли далі гуляти. Залишились Карлсони. Скільки залишилось Карлсонів? Давайте порахуємо. Один Карлсон, два Карлсона. Але летить братик ще до них один. І скільки ж стало Карлсонів? Давайте порахуємо ще раз. Один Карлсон, два Карлсона, три Карлсона стало. Всього стало три Карлсона. Було два Карлсона, до них підлетів ще один. І стало всього три Карлсона.
Сьогодні ми з вами продовжили вчитись рахувати, визначати величину великий, маленький. Познайомились з числом три. До побачення! До нових зустрічей! Все буде Україна!